Дивіться, ми розбирали ці всі дні, що Бог хоче, щоб ми ввійшли в Його благословіння. Амінь. Щоб ми увійшли в землю обітовану, яку Він уже приготував для нас, уже вона готова. Уже Його благословіння на нас чекають. Амінь. Ми вже зрозуміли, що Бог хоче від нас, чекає від нас. Не просто, щоб ми звільнилися від рабства гріха. Не просто, щоб ми вийшли з духовного Єгипту. Ну, щоб ми робили певні кроки, щоб увійти в своє благословіння. Щоб наслідувати цю землю. І тому, послухайте, це виклик для кожного з нас. Саме ми з вами определяємо міру нашого з вами благословіння. Бо Бог дає не мірою. Дивіться, я повторю. Кожен з нас з вами определяє міру нашого з вами благословіння. Біблія каже, що Бог нелицеприятний. М? Це ми з вами визнаємо, скільки ми отримуємо. Розумієте? Ми в прошлий раз говорили про вдову, у якої були фінансові проблеми. М? До якої прийшов пророк, Божий чоловік, і сказав їй вихід. Дивіться, він сказав, що вона повинна була зробити. Розумієте? Що вона повинна була зробити? Вона почула це слово, вона повірила, і доказом того, проявленням того, що вона повірила, вона взяла це і зробила. І це спрацювало. Произошло сверхъестественне чудо. М? Послухайте, це той самий шлях, який Господь і нас благословляє з вами. Він дає нам слово. М? Ми його чуємо, но далі, що определяє, отримує це благословення чи ні? Що ми будемо робити з цим словом? Повіримо ми йому чи ні? Я вірю, вірю. Хорошо, но доказом того, що я вірю, буде те, що я буду робити по цьому слову. Поступати. Амінь. М? <laughs> Мало знать і говорити один одному. Я отримав від Господа таке слово, Бог мені... Це круто, це круто. Ну, Господь дає нам слово, щоб ми його приміняли. Так ось, коли Господь їй сказав, дорогенька, позбирай скляну тару, чи яку там тару, в ті часи, може, не були, ну ми переводимо в наш час. Да? Пособирай всю тару, бутиля, тут у багатьох з заводу остались такі бутиля жовті, да? П'ятилітрові, які там, може, навіть і більше. Позбирай. Потім зайди, починай наливати масло. Пам'ятаєте, да? Ну дивіться, на що я хочу зосередити вашу увагу. Я про це говорив той раз, я не знаю, ви це зафіксували, прийняли чи ні. Все залежало від неї, скільки вона отримає масла. Не від Бога. Ви почули? Назбирай вона ще на сотню більше бутилів, отримала б ще більше б масла. Розумієте? Назбирай вона на тисячу більше бутилів, ще б на десять штук баксів було більше б неї. Розумієте? Ну коли вона ходила по цих сусідах і збирала, ну вона сказала, Маруся, хватить. Ну, я не знаю, як її там звати була. Хай буде Маруся. У нас Маруся не образиться? Нема Маруся. Єсть. Привіт. Хватить! Розумієте? Вона сама сказала, хватить. Ну, достатньо. І ровно стільки, скільки вона підготовила, назбирала, ровно стільки вона і отримала. Розумієте? Сьогодні так само. Розумієте? Що я маю сьогодні? Ну, дві з половиною тисяч пенсії я маю. Якщо ти кажеш собі хватить, все, масло перестає текти. Розумієте? А якщо кажу, не хватить дві з половиною тисяч баксів, не хватить. Звісно, ви почуєте пісклявий голосок, який буде вам шептати. Ну навіщо тобі? Навіщо тобі ти стільки не з'їси? І так далі, і тому подібне. То ви повинні знати, що відповісти цьому голоску. Мені хватить, але я це не для себе хочу. Я хочу бути благословенням для інших.
Розумієте? Я хочу бути світлом, яке світить. Я хочу бути людиною, яка совершає багатько добрих справ. Тому послухайте, ми з вами приділяємо міру благословіння. Ну так Бог кожному дає по силам. Амінь. Ну ти хочеш збільшити свої сили? Бо ти можеш збільшити свої сили.
Амінь.
І тому, якщо ти хочеш, покажи Богу, що ти хочеш. Більше. Іди проси, підготуй ці пусті сосуди, щоб Бог міг наповнити. Послухайте, там немає міри.
Амінь.
Бог дає не мірою. Скільки ти готовий, здатний прийняти? М? Стільки ти отримаєш. Одного царя досадували вороги, нападали постійно. А що вороги роблять? Ісус сказав, пам'ятаєте, що робить ворог? Він приходить, щоб вкрасти, вбить, погубить. Ветхий Завет, Старий Заповіт, це ж нам в прообразі написано, у народу ізраїльського також були вороги. І от один із ворогів нападав постійно на Ізраїль. Робили набіги, прибігли, зґвалтували, вкрали, обікрали, зруйнували і побігли. Тут прийшов пророк, слухай, так говорить Господь. Це взагалі не від тебе. Просто Бог любить свій народ. Бери стрілу. Взяв. Що далі? Бий об землю. Хорошо. Пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, знайдете. І він вдарив по землі три рази. І зупинився. Реакцію пророка. Чого ти тільки три рази вдарив? Не міг ти п'ять чи шість, чи ще більше. Тоді б ти вщент переміг своїх ворогів. А так тільки переможеш стільки, скільки вдарив. Три рази. Ви розумієте? Це залежало від нього. Так? Якби вони дійсно його докучили, надоїли, аби він возненавидів цей гріх. Знаєте, що люди не можуть, віруючі люди, звільнитися від якогось гріха? Я не знаю від якого, від любого. От постійно грішить, потім кається, потім опять грішить. І вічно Бога дергають. Бог, ну що це таке, чого ж ти мене не звільняєш? Бог не винуватий, альо.
Чи Бог такий, такий злий, упертий і не хоче мене звільняти? М? Ну, давайте будемо щирими. Просто ти його не, не, не зненавидів всім серцем цей гріх. Розумієте? Да, ти, ти начебто, як той цар, начебто, да, проти, звісно, ну так. Я ж не хочу, щоб мене бачили з цигаркою. Розумієте? Ну, якби ти дійсно возненавидів своїх ворогів, ти б стільки бив би цією стрілою, поки вона в тебе не поламалась в руках. Ти стільки бив би своїх ворогів, поки в тебе меч не прилив би від крові. От ворожої крові до твоєї руки. Пам'ятаєте, був такий хоробрий у Давида? Він стільки крамсав своїх ворогів. Розумієте? Рука прилипла. Оце видно його ставлення до ворогів. Оце видно ставлення людини до свого гріха. Возненавидь свій гріх. Ну, ну да, я не, да, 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 це неправильно. Ну, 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 понятно, це таке. Будеш як той цар. Вроді й переможеш на рік, на місяць, на недільку. Но потім жди набігів нових. Дивіться, про що я це все говорю? Такий довгий вступ. Ми з вами определяємо міру. Розумієте? Я хочу, щоб ми дозволили Богу розширити наше серце. Так само ось. Які ребята, скільки ми, ми, ми вмістимо тут людей. Розумієте? Та я проповідував би, Боже, ну кому тут проповідувати одні алкаші, бомжи і наркомани, і балбеси якісь. Не хочу, щоб такі ходили в мою церкву. Тому я і не проповідую їм. Не я, думає ця людина. Розумієте? Якщо наше серце здатне прийняти всіх і кожного, я буду проповідувати кожному. М? З вірою в те, що мій Бог... Алло, оператор, ти не спиш? Все нормально? Тому що мій Бог здатний змінити і спасти кожного.